Друзі, доброго вам всім вечорочка. Дай Бог, щоб цей вечорок був дійсно добрий для всіх. Ну що, хочу показати вам свою виноградну шкілку, яка перед вами. Ви вже бачите, що вона приокурачена, що все тут файно. І я, друзі, вам хочу сказати, що вона почала визрівати інтенсивно. Що це означає? А це означає, що я її в цьому році викопаю. Так що реалізація саджанців буде. Друзі, хочу сказати, що прирости будуть невеличкі. 3, 5, 7 бруньок. Якщо чесно, для мене це більше, ніж вдосталь. Тобто вам тільки потрібно дві бруньки на наступний рік. І все. Плюс я хочу сказати, ось дивіться, друзі, це я зараз знаходжусь біля кишмиша Юпітер. Ось бачите, як, ну, також почав визрівати. Ось візьмемо ось саджанець. Ось дивіться, одна брунька, друга брунька, третя, четверта. І ось до п'ятої вже доходить дозрівання. Бачите? Ось. Навіть якщо я візьму раз, два і три, отак ось обріжу, отак, отакий кусочок у вас буде лози, буквально 5 см, то вам цього буде дуже і дуже вдосталь. Плюс ідуть іще зимуючі бруньки, які знаходяться отут, в оцій пазусі, від 3 до 5 бруньок. Вони також можуть бути, і вони тут є, вони не можуть бути, вони тут є. Якщо що, вони вистрілять звідси. Вибачте, що так виразився некоректно, але ну як, ми так виноградарі виражаємось, і я так сказав, якщо що, вибачте. А в основному ось у вас центральна брунька йде. Бачите, хоча я ж кажу, є що повизрівали ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ось аж прям до гори, там бруньок 9. Ну я ж кажу, ну такий, друзі, розклад. Це у мене кишмиш Юпітер. Ну, хочу сказати за кишмиш Юпітер. Тільки на кишмиш Юпітер буде ціна трішки більше, чим вся решта саджанців, всі сорти, які будуть за Юпітером, як то кажуть. Юпітер, ціна питання буде за саджанець 80 гривень, а всі решта сортів будуть йти 50 гривень за саджанець. З приводу каталогу я зроблю, зніму, покажу, ну це буде трішки пізніше. Друзі, у минулому році я знімав відеоогляди, фотоогляди, все так само ж, ну, що як, що до чого. Ну, хочу сказати, що от сьогодні я відкрив спогади і побачив, що саджанці в тому році у минулому році я копав 24 получається, жовтня. Так що якось так. В цьому році подивимось, як буде у нас із заморозками, бо обіцяють ранні заморозки. Якщо заморозки будуть раніше, то значить викопаємо трішки раніше. А так взагалі буду копати, ну, десь, я думаю, що числа після 15-го, туди за 20 числом, за 20 жовтням. Якось так. Друзі, ось дивіться, бачите, як це ось так цей же самий Юпітер, ось залозив вже ось, ну, все. І так же само на тих саджанцях, так же само визрівають, там, там, там. І туди вони йдуть. Зараз підійдемо до цих, які в цьому рядку у нас знаходяться. Ось дивіться, кишмиш Scarlet Royal, помните? Якщо ви пам'ятаєте, я вам показував, тут взагалі по чуть-чуть було визрівше, а вже ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Запас лози невеличкий, а сім бруньок розташованих, якщо ви бачите, ось вони. Це ж не обман. І ось почали визрівати. Ось одна, дві, три. Навіть отакий маленький кусочок цього буде більше, ніж вдосталь. Ну, а там, друзі, дивіться самі. Я розумію, що немає приростів отих метрових. Ну, якщо чесно, я якось цього ніколи не дотримуюсь, тому що для мене вони, наприклад, були б не нужні. А так як для вас, ну дивіться самі. Як то кажуть, плювать в чужі городи, в чужі виноградники і на людей я не хочу. Але більшість людей знають, що за цими саджанцями також все вийде і все буде файно. Ці ось повизрівали, так взагалі ось Кеша, дивіться, як визрів. Ну і то, це йому ще зріть, як все нормально, ще днів 15 ще зріти. Я ж кажу, от похолодало буквально пару деньочків, деньків три. І вже як масово почали визрівати. І ще, друзі, хочу сказати, що сьогодні ще зробив другу обробку фосфором калієм. Я думаю, що це нам не помішає, буде не во вред. Якось так. Ось де, до речі, по-моєму, та не по-моєму, а ось Свенсон Ред. Це не укривний виноград, це я брав у сусіда черенки. Будуть тут у мене саджанці небагато, штук 7 чи 6, але будуть. Ось так само визрівання, дивіться, йде, бачите, ось, ось, ось дивіться. Раз, два, ближче покажу. Раз, два, три, чотири. І до п'ятої доходить. Ось чотири, чотири бруньки, ось. І плюс оті бруньки, що я казав отут, зимуючі. Цього буде більше, ніж вдосталь. Я думаю, 50 гривень це не такі великі гроші, а там дивіться. Потрібно буде, звертайтесь. Каталог буде трішки пізніше. Зроблю якось так.
Так, друзі. Ну що, потрішки, як то кажуть, працюю, те прибираю, те прибираю. Ці саджанці також визрівають, почали визрівати, будемо дивитися, що тут у нас вийде. Ось. Якось так. Зараз покажу, що я роблю на винограднику. Друзі, дивіться, це сорт шоколадний. Також фосфор калій вніс по листу. Дивіться, як зафарбувався. І, до речі, набирає файно цукри. Я за нього окремо відео зніму. Це так, дивіться. Дивіться, який файнющий. І на тій стороні ось, бачите, листки прибираю, пасинки до третьої проволоки. Получається, ось роблю обрізку таку, щоб не заважали, щоб файно було для лоз. Сюди ось, на цій стороні також зроблено. Потім ось так само є, де-не-де ще трішки ягоди висить. Ну, нічого, доснімаю і все. Все буде файно. Так, ось шоколадний на цій стороні, бачите, які гронки. Якось так. Зніму відео окремо. Ну і оце ось потихеньку оце прибираю, щоб не заважало. І лоза краще підвизріла. Ось де гронки були, цурбелики оці. Обрізав, обрізав. І все. І буде менше листків прибирати після того, як мороз цюкне, або після того, як прийдеться, може, без морозу прибирати, якщо заморозку не буде. Якось так, туди, туди, на ту сторону. На цю сторону, якось так. Друзі, сьогодні така погода якась не дуже важняцька. Така круте, верте, похолодало. Після 50 градусів жари. Сьогодні у нас градусів, мабуть, 15 зараз, не знаю. Я в куртці, в шапці. Зараз попробую навести камеру, крутануть, бо в мене переключається. Якось так. Якщо навелось, то навелося, ні, то вибачайте. Ось дивіться, який шоколадний, бачите? До речі, настойка попелу, бачите, як прижигнула оїдіум, і лози почали зразу визрівати. Я якось так припалила. Ну що, друзі, таке відео вийшло. Каталог за саджанці буде пізніше. Якраз іще і лози трішки підвизріють. Ну, а там я ж кажу, треба буде, звертайтесь, ні, то й ні. Це таке діло.
За Юпітер та й за ті сорти я, в принципі, не переживаю, що я їх тут можу реалізувати у нас на ринку у Сумах, так що не той. Ну, а Юпітер він завжди на первому плані. Чому така ціна? Тому що я знаю, що я його і тут продам. Тому що тільки приїжджаєш на ринок із саджанцями, у мене зразу запитують: Юпітер є, Юпітер є, Юпітер є. Люди готові брати, буває, по 10 саджанців, але коли його не було, то його не було. А зараз він, в принципі, є там. Я думаю, що знайдемо. Ось бачите, який у нас вітер піднімається. І це сьогодні на протязі цілого дня. Бачите, яке? Вітер прям дуже здоровенний. Якось так. Ну що, друзі, бажаю вам, вашим рідним, у ваші домівки, вашим близьким, вашим друзям. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, з Божою допомогою, з допомогою наших захисників, енергетиків, комунальників, лікарів, волонтерів. Все в нас буде Україна. Ми переможемо по-любому тих ідіотів і будемо жити на нашій українській богом даній землі. В цьому році шоколадний, бачите, без усяких ізисків, без усяких там танцювань. Дивіться, який файний. Окремо буде відео, я зніму, розповім. Дай Бог, все буде нормально. Якось так. Просто красень. Все, друзі, з вами був Толян. До побачення, ще побачимось.